Друзі, всім привіт! Сьогодні ми саджаємо квітки. Щоб, щоб посадити квітки, нам потрібна і вода, відмішана з попелом, від вуглів. Далі сама квітка. Во, це в нас є квітка. Квіти такі. Чесно, не знаю, як називаються. І нам треба зараз буде їх розмочити. Беремо, вириваємо ямку. Беремо тепер мотичку і розпушуємо землю, щоб у нас стала пухка земля. Так. Тепер ми йдемо сюди. І нам потрібно взяти жменьку пісочка. Беремо жменьку пісочка. Ось такий пісочок в мене. Йдемо до моєї квітки. Кидаємо сюди, розмішуємо з, з глиною. Отак. Беремо тепер і наливаємо там водички з попелом. Наливаємо дуже багато води. Тепер ми беремо нашу квітку і вставляємо, ляємо наш ростворчик. Тепер ми беремо ту воду. Розпушуємо ту землю і засипаємо йому нашу квітку. Так. Ось так у нас посаджено. Тепер ми чекаємо декілька хвилин, поки вода впитається. За той час, поки вода впитується, ми йдемо помиємо руки.
От зараз беремо, включаємо шланг. Ось так. Вибачаю, що такий поганий звук. Ви слухайте, просто в мене немає мікрофона. То йому дуже сильно вибачаюсь. Так, бо миємо руку, виключаємо воду і йдемо до нашої квітки. Нам потрібно взяти ще раз попіл. Йдемо спочатку до рушничка, нам треба витрати руку. руку. Бо зараз ми рушничок знайдемо. Де наш рушничок? Тут у нас рушничка немає. Добре, йдемо всередину. Ось так, бо у нас тут рушничок є. Кстати, якщо ви не знаєте, що це за місце, це моя нова хата. Ось тут у нас, ось тут у нас є басейн. Йдемо, проходимо далі, тут у нас такий міні-коридорчик. А ось тут у нас баня, пральна машинка, всяке таке. Ось сама баня. Виходимо звідси. Так, руку ми вже витрали. Зараз ми ще, ще раз витримо. Так, кстати, у нас є такий ваш годинник. Правда, він не працює, бо у нас немає ключика. Так, нам потрібно взяти ще жменьку попіла і засипати сюди. Що нам для того потрібно? Візьмемо таку ось штучку. Чи хто не знає, це мій гончарний круг. Тут я роблю всякі тарілочки. От такі. Ну, мені, правда, ще поки не виходить ліпити, але я стараюсь пробувати. Тут так він працює. Тут ще є, так я тут експерименти проводжу. Значить, одним словом, о, наша попіл. У мене тут раз, два, три. Три відра попілу. Набираємо попіл. Йдемо до нашої квітки. Ми бачимо, воно вже майже впиталося. Беремо і насипаємо попіл сюди. Таким жирним слоєм. Це спеціально. Я використ... Я не використовую всякі міндобріо. Я тільки використовую свою попіл. Насипаю його жирним слоєм.
І він використовується. Ось так. Ось так вийшло. Тепер нам треба тут трошечки втрамбувати таку ручкою. Ось. І ось так у нас получається, получається у нас так квіточка. Скоро через тиждень-два я вам покажу, як ця квітка розпустила свої квітки. Ну що, друзі, всім пока-пока.